Тепер до також до важливих, безумовно, подій. Президент США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрінуться, як ми вже казали, п'ятнадцятого листопада. Двосторонні переговори планують провести у Сан-Франциско під час саміту АТЕС. Про це повідомило японське агентство Kyodo News із посиланням на американського високопосадовця. І ось, з його слів, вже тривають останні приготування до зустрічі Байдена і Сі. За цей час високопосадовці двох країн збільшили прямі контакти по різних каналах і, хоч розбіжності з основних гострих питань між країнами залишаються, Вашингтон і Пекін не раз висловлювали прагнення відповідально управляти двосторонніми відносинами і затвердити гарантії про те, що їхня конкуренція не переросте у конфлікт.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Дмитре, чого нам очікувати від цієї зустрічі і перші найголовніші питання, яких торкнуться два лідери? Це будуть питання військового характеру чи все ж таки політичного, іншого?
Гадаю, що насправді торкнуться вони все ж таки політичних питань, бо і йтиметься ну, все ж таки так про деескалацію. Безпосередньо от про військові питання, ну, тут важко насправді розділити, да, бо зрозуміло, що є протистояння Китайської Народної Республіки та Республіки Китай, яка на Тайвані, і Сполучені Штати Америки, вони дуже багато уваги приділяють цьому. Тобто, от це, як на мене, це питання деескалації. Скоріше, це буде важливішим. Ну і економіка, яка, як з'ясувалося, ка ен ер дещо переоцінив свої можливості впливати на світ без як ринків вільного світу, так і без технологій вільного світу. Тож, тож поки що йтиметься про таку про деескалацію на даному етапі, в якій зацікавлені і Сполучені Штати, і, і Китайська Народна Республіка, як, як, як скидається на це.
Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи буде ось така кореляція? Знаєте, чим тепліші будуть стосунки в Пекіна з Вашингтоном, тим прохолодніше будуть стосунки в Пекіна з Москвою? Чи ні?
Знаєте, я думаю, що в принципі можна говорити про таку певну кореляцію, але тут же ж теж дуже цікавий момент. Да? Хто платить, той замовляє музику. І у відносинах Москви та Пекіна платить, в принципі, Пекін. Да? І Російська Федерація, вона все ж таки молодший партнер.
І тут, знаєте, я думаю, що можуть бути певні кореляції, можуть бути певний навіть тиск на Москву в певних позиціях. Хоча Китайська Народна Республіка, вона не сприймає дії Російської Федерації як якісь такі, що ну, вони там вибиваються якось із норм права, або да, там щось Росія робить щось не те. Вона вважає, що великі гравці – це ті, які мають право якось нав'язувати свої умови маленьким країнам, і маленьких країн вона, ну, не замічає. Але дійсно, я думаю, що ви праві в тому плані, що ну, Китай веде ці переговори зі Сполученими Штатами однозначно як другий полюс світу. І ніякого там багатополярного світу Китайська Народна Республіка точно не бачить. І от тут, да, і тут є можливості для, в тому числі і для нас, для України, для певного маневру, але вони дещо в іншому полягають. От те, що просунуто президентом України Зеленським, Зеленським формула миру і зустріч, яка відбувалася на Мальті, багато хто в Києві казав, що без Китайської Народної Республіки з глобальним півднем говорити неможливо. А з'ясувалося, що це не так, да, і Україна це робить, і без Китайської Народної Республіки. Тому тут от на таких протиріччях і, в принципі, десь Україна може грати.